Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Демонструємо вам кліпсу кріплення заднього сидіння для автомобілів групи ВАГ, а саме автомобілі Audi A6 C7, A4 B8, A5, A7, Q7. Також ця кліпса застосовується і в інших авто для того, щоб бути направляючою і фіксатором заднього сидіння. Один з каталожних номерів 4L0886373. Ця кліпса оригінальна виробництва концерну ВАГ. Завжди є в наявності в інтернет-магазині Detali IF. Каталожний номер DF-15479. Запрошуємо до покупок за посиланням під цим відео.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»